В цьому році у всіх проблема одна: огірки не дають плодів. Чому так? А можливо, немає запилювачів, не прилітають бджілки і немає запилення. Чоловіча квітка виглядає отак, вона з пилками, а це жіноча. Вона має примочки-маточки для того, щоб туди прикріплювався пилок. Якщо відірвати пелюстки, отак виглядають примочки-маточки. І є нектар, там видно, виділяється для бджілки. Якщо огірочок запилений, він починає розвиватися. А якщо не запилений, не розвивається. Тому ми беремо і проводимо самозапилення жіночих огірочків. Беремо пензлика і переносимо з пиляка пилок на примочки маточки, і розвивається огірок.